Доброго дня! Сьогодні ми попрацюємо з налаштуваннями мережевого доступу до віртуальної машини Ubuntu, яку нами було створено в попередній лабораторній роботі. В сучасному світі переважна більшість комп'ютерів працюють з комунікаційними мережами, інтернет або корпоративною мережею підприємства. При цьому кожен комп'ютер виконує функції доступу до сервісів мережі або сам надає такі сервіси. Ми розглядатимемо нашу віртуальну машину Ubuntu як надавача сервісів мережі. Отже, до цих сервісів необхідно надати мережевий доступ потенційним клієнтам. Це і є наша задача на сьогодні. Починаємо роботу. Запускаємо VirtualBox і стартуємо віртуальну машину Ubuntu VM. Віртуальна машина завантажується. Завантаження завершено. Здійснюємо вхід в систему. Логін uadmin, пароль adminpass. В попередній роботі ми визначали IP-адресу, яку було автоматично призначено мережевому інтерфейсу віртуальної машини. Зробимо це ще раз. Команда IPA. IP-адреса інтерфейса з минулого разу не змінилася 10.0.2.15. Ця адреса нам буде потрібна в подальших діях. Під час інсталяції операційної системи ми відмітили опцію встановлення сервера OpenSSH. Цей сервер у складі операційної системи забезпечує мережевий доступ до машини за протоколом SSH. Перевіримо стан сервера SSH. Виконуємо команду systemctl status SSH. Як бачимо, сервіс SSH неактивний. Для запуску сервісу виконуємо команду sudo systemctl start SSH. Пароль adminpass. Перевіряємо статус сервіса тепер. Сервер активний. Для того, щоб сервіс SSH стартував автоматично при запуску системи, вводимо команду sudo systemctl enable SSH.
Знов перевіряємо статус, звертаємо увагу на те, що з'явився прапорець Enabled. З повідомлення на екрані також можна з'ясувати, що сервіс SSH має відкритий мережевий сокет, або, як кажуть, слухає, на TCP порті 22. Це стандартний порт для протоколу SSH. Інформацію про відкриті TCP-сокети в системі можна також перевірити за допомогою команди ss -lpent. Бачимо рядки, які починаються позначкою listen. Останній рядок дає інформацію про сокет, відкритий сервером SSH на TCP порті 22. А зараз трішки відволічемося і поговоримо про те, як взагалі здійснюється мережеве підключення віртуальної машини. Справа в тому, що IP-адреса віртуальної машини 10.0.2.15 знаходиться всередині VirtualBox, а отже доступитися до неї навіть з батьківської системи ми не зможемо. Перед тим, як встановити VirtualBox і віртуальну машину, ми мали наш реальний, або, як кажуть, залізний комп'ютер, підключений до локальної мережі вдома або в начальному класі. Зовнішній інтерфейс комп'ютера, Ethernet або Wi-Fi, отримав по DHCP якусь IP-адресу, наприклад, 192.168.0.123. Після встановлення VirtualBox гіпервізор створив на нашому комп'ютері окреме середовище для створення віртуальних машин. В цьому середовищі ми створили свою віртуальну машину Ubuntu VM. Інтерфейс віртуальної машини підключений до внутрішньої віртуальної мережі VirtualBox і отримує IP-адресу 10.0.2.15. Для зв'язку з батьківською операційною системою всередині VirtualBox використовується спеціальний мережевий маршрутизатор, який виконує функцію NAT. Цей маршрутизатор з'єднує так званий інтерфейс зворотньої петлі або loopback батьківського комп'ютера, що має IP-адресу 127.0.0.1, з мережевим інтерфейсом віртуальної машини, який має IP-адресу 10.0.2.15. Технологія перетворення або трансляції адрес Network Address Translation, або скорочено NAT, надає можливість зміни IP-адрес джерела та призначення в IP-пакетах, а також зміни портів протоколу TCP. Для того, щоб з батьківської системи доступитися до віртуальної машини за протоколом SSH, ми налаштовуємо NAT-маршрутизатор таким чином, щоб пакети від батьківської системи, які спрямовані на IP-адресу 127.0.0.1, порт 2222, перетворювалися на пакети з IP-адресою призначення 10.0.2.15, порт 22. Над пакетами відповіді від віртуальної машини до батьківської системи NAT-маршрутизатор здійснює дзеркальне перетворення, замінює IP-адресу і порт джерела. Отже, зараз наша задача налаштувати NAT-маршрутизатор VirtualBox для того, щоб з батьківської системи можна було доступитися до віртуальної машини за протоколом SSH.
Переходимо у вікно керування VirtualBox. Відкриваємо налаштування машини Ubuntu VM. Network. Бачимо, що для віртуальної машини можна налаштувати 4 мережеві інтерфейси. Зараз у нас використовується лише один, пов'язаний з адаптером 1. Port Forwarding. В цьому вікні налаштовуються правила NAT для внутрішнього маршрутизатора VirtualBox. Натискаємо кнопку «Додати» і заповнюємо поля правила. Назва SSH, протокол TCP, Host IP – це IP-адреса з боку батьківської системи, тобто 127.0.0.1. Host port – це TCP-порт з боку батьківської системи, тобто 2222. Guest IP – IP-адреса віртуальної машини, тобто 10.0.2.15. Guest port – TCP-порт з боку віртуальної машини, тобто 22. Натискаємо ОК, знов ОК. NAT-маршрутизатор налаштовано. Для доступу до віртуальної машини по протоколу SSH будемо використовувати SSH-клієнт, який на сьогодні входить до складу будь-якої операційної системи, в тому числі Windows. Відкриваємо вікно PowerShell. Набираємо команду SSH -p 2222 uadmin at 127.0.0.1. Ця команда доступу до сервера SSH на IP-адресі 127.0.0.1 порт 2222 з іменем користувача uadmin є однаковою для всіх операційних систем, як Windows, так і Linux чи macOS. Зараз я відкрию один свій секрет. Фрагменти відео, пов'язані з операційною системою Windows, я записую на віртуальній машині Windows, яка запущена VirtualBox на моєму комп'ютері з операційною системою Linux. Оскільки доступитися по SSH з віртуальної машини Windows на віртуальну машину Linux я не зможу, я буду здійснювати доступ до віртуальної машини Linux з термінального вікна своєї батьківської системи Linux. Відкриваю термінал.
Набираю ту саму команду ssh -p 2222 uadmin 127.0.0.1. Натискаю Enter. При першому доступі по SSH до віртуальної машини виникає запит на погодження прийняття її SSH ключа. Набираємо Yes, натискаємо Enter. Вводимо пароль admin-pass. Ми увійшли в систему. Картина у вікні PowerShell власників комп'ютерів з Windows буде аналогічною. Надалі з віртуальною машиною Ubuntu VM будемо працювати в цьому термінальному вікні. А зараз ми встановимо ще один сервіс на віртуальну машину – web-сервер Apache. Оновлюємо метадані репозиторіїв пакунку. Команда sudo apt update. Пароль admin-pass. Встановлюємо пакунок Apache 2 за допомогою вже знайомої команди sudo apt install. Enter. Пакунок Apache 2 встановлено. Перевіримо статус сервіса Apache 2. Команда systemctl status Apache 2. Сервіс активний. Друга перевірка. Звернемося до web-сервера за допомогою текстового браузера Lynx, який ми встановили в попередній лабораторній роботі. Команда lynx http:// localhost. Бачимо завантаження тестової веб-сторінки, на якій помітно повідомлення It works. Воно працює. Виходимо з браузера Lynx, клавіша Q. Для того, щоб звернутися до встановленого web-сервера з батьківської системи, нам потрібно додати налаштування NAT-маршрутизатора VirtualBox, тепер для протоколу HTTP. Знов звертаємося до вікна керування VirtualBox. Викликаємо налаштування віртуальної машини Ubuntu VM. Network, Port Forwarding. Додаємо в таблицю рядок для протоколу HTTP. Хост IP так само 127.0.0.1. TCP-порт з боку батьківської системи 8000. Guest IP знов 10.0.2.15.
Guest port 80, що є стандартно для протоколу HTTP. ОК, ОК. NAT-маршрутизатор налаштовано. Для звернення до web-сервера віртуальної машини на своїй батьківській системі, в моєму випадку це Linux, відкриваємо браузер. Вказуємо адресу сайту http://127.0.0.1 і через двокрапку порт 8000. Бачимо успішне завантаження сторінки з повідомленням It works. На цьому сьогодні роботу завершено. Для зупинки віртуальної машини в термінальному вікні набираю команду sudo power off. Пароль adminpass. Машину зупинено. Закриваю вікно VirtualBox. Дякую за увагу. До нових зустрічей.